По всіх містах України. І поки буде.
Мы знаем, что мы в любом случае отстоим Мариуполь, мы вернемся в Мариуполь. И те люди, которые сейчас плачут и ночами не спят, спят, вот мне сегодня звонят с самого раннего утра, как нам быть, как нам быть, как нам себя вести. Мы не хотим, но есть опасность, опасность волеизлияния, в кавычках, жителей города Мариуполя. Поэтому мы верим, в этих ситуациях все разрулится, говоря по-правильному, и все будет правильно. И тот, кто был в душе, главное его здесь не потерять. Веру, любовь к своей Украине и надежду, наде-, да, я не хочу даже говорить надежду, а уверенность, что мы вернемся в Мариуполь.
Ми мали дуже гарну новину, що двісті п'ятнадцять наших захисників.
І чесно, для мене було найстрашнішим. Я дуже боялася, що я втрачу свою дитину, і я побачу це. Але вже скільки місяців пройшло, ми досі це згадуємо і плачемо, і ну, не можемо досі повірити, що все це відбувалося і досі відбувається у нашому місті. І тому ми зараз тут хочемо підтримати своє місто і довести всьому світу, що Маріуполь – це Україна, і йому не потрібен ніякий референдум, ніякі там визволителі. Ми українці, ми хочемо жити на своїй українській землі, у своєму рідному місті.
У Маріуполі в мене залишилось дуже багато друзів. І хочу сказати, що вони не за Росію. Вони хочуть, щоб це була Україна. І вони цього чекають.
Ми зібрали маріупольців для того, щоб сказати ні цим фейковим референдумам, бо вони, як кажуть, ну, загарбники прийшли, окупанти, і хочуть відібрати в нас нашу землю, наш Маріуполь. Мало, вони його зруйнували, повбивали багато тисяч людей, а зараз там роблять просто якусь профанацію.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.